Чому порушується сон? Офіційно це називається інсомнією, безсоння. Але за цим науковим словом часто ховається звичайний людський біль. Це нездатність розслабитись, відчуття нашої внутрішньої тривоги, втрачене відчуття безпеки. Ось, друзі, найчастіші психологічні причини порушення сну. Перша причина – це генералізований тривожний розлад. Це коли людина постійно живе в напрузі. Думки її не дають їй спокою, а раптом завтра щось станеться, а раптом я не впораюсь, я маю все тримати під контролем. Заснути з таким фоном майже неможливо. Друге, друзі, це депресивний розлад. У когось при депресії з'являється безсоння, ну, наприклад, раннє пробудження, неглибокий сон. У когось це проявляється навпаки, гіперсомнія. Постійне бажання спати, але без відчуття відпочинку. Саме сон стає втечею від реальності, але не дає нам полегшення. Третє – це посттравматичний стресовий розлад. Він відбувається після тяжких подій, аварій, насильства, втрати. Сон може бути стати нестабільною територією та небезпечною. Кошмари, спалахи тривоги, раптове пробудження. Психіка сторожує навіть вночі і не дає розслабитися. Четверте – це астеничний стан або емоційне вигорання. Коли людина виснажена, психіка ніби не має сили спати. Засинання порушує, пробудження важке, а сам сон поверхний. П'яте – це перфекціонізм і прагнення до контролю. Люди, які звикли все контролювати, часто не можуть відпустити навіть свій сон. Вони лежать з заплющеними очима і думають: я маю заснути, мені терміново потрібен сон, я хочу відпочити, я не можу собі дозволити цей збій. Таке напруження лише посилює безсоння. Сон неможливо викликати силою, він приходить, коли ми починаємо почуватися у безпеці. Чому ми боїмося заснути? І ось тут дуже важливий глибокий момент. Багато з нас бояться не сну, а втрати контролю. У сні ми беззахисні, ми не контролюємо те, що відбувається. Ми вразливі. І якщо всередині